Шановні дропери, зараз я розповім, як оформити ваше перше замовлення. Наприклад, у вашому магазині щось захотіли купити. Відкриваємо додаток і знаходимо цей товар за артикулом. Натискаємо на нього, спускаємось вниз і обираємо розмір. Після того, як обрали розмір, натискаємо "Додати в кошик" і переходимо в кошик. Натискаємо "Замовити" і можемо побачити, що можна відправити за власною ТТН. Якщо немає власної ТТН, то обираємо спосіб доставки. Це може бути доставка у відділення, кур'єрська доставка або міжнародна. Наприклад, оберемо відділення. Далі обираємо місто і нижче обираємо відділення у цьому місті. Скролимо вниз і бачимо спосіб оплати. Можна обрати накладений платіж або сплатити карткою. Наприклад, обираємо накладений платіж. Після цього вводимо суму, за яку саме ви продали цей товар. Нижче вводимо особисті дані отримувача. Це має бути ім'я, прізвище та номер телефону. І в кінці ви можете додати коментар для відправки. Він не обов'язковий, але якщо потрібно, можете написати. І натискаємо "Замовити". Після цього ви побачите на екрані повідомлення з ТТН вашого замовлення. Тут можна на нього натиснути і скопіювати його. Саме його ви маєте відправити покупцю, щоб він міг відслідкувати своє замовлення. І це все, замовлення створено. Якщо вам необхідно відслідкувати, ви можете перейти в мій кабінет, у вкладку "Мої замовлення" і відслідковувати статус свого замовлення. Якщо у вас з'являться додаткові питання, ви завжди можете нам написати.